В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за батьківщину в російсько-українській війні молодшим сержантом Войтком Михайлом Борисовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох синів. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир відділення зенітного артилерійської обслуги зенітно-артилерійського взводу. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, помер двадцять четвертого квітня від отриманих поранень в міській клінічній лікарні номер шістнадцять міста Дніпро. На жаль, ця страшна війна забирає найкращих з нас. Світла пам'ять герою-захиснику, який до останньої хвилини свого життя боронив свою батьківщину і кожного із нас.
Михайло – це мій перший чоловік, батько моєго сина. Я йому дуже вдячна за те, що він був в нашому житті. І ми спілкувалися всі ці роки, піддержували гарні стосунки. І він був дуже гарною, чуйною, доброю, відкритою людиною. І нам тепер всім буде дуже не вистачати.
А ви знали, що Михайло відправляється на війну?
Знали, звичайно, знали. Ми завжди спілкувалися по вайберу, обмінювалися інформ... ну, ну, спілкувалися, якщо я підтримувала один одного, наскільки це було можливо. От, він дуже підтримував гарні стосунки з сином, і наразі син не тут, і я через вайб, через WhatsApp ми, він проводжав батька в останню путь. Це було дуже важко, дуже важко. Це для нас велика втрата, дуже велика втрата.
Скажіть, будь ласка, е, це в Михайла було особисте рішення піти на війну чи так?
Так, він служив в АТО багато років, і коли все почалося, це було його особисте рішення, він не вагався ні хвилини. І це для нього було важливо захистити свою родину, свою батьківщину. І не дивлячись на важке поранення, в нього була контузія, в нього втратився практично зір, слух, і він все одно пішов далі захищати нашу батьківщину.
Ага, тобто це ще в АТО він отримав такі поранення.
Ні, ні, він уже тут, після цього, як почалося повномасштабне наше вторгнення, війна почалася, він отримав контузію, він був в госпіталі в Дніпрі, і після цього все одно він пішов далі захищати нашу батьківщину.
А, а.
Він залишиться назавжди в наших серцях, і я вдячна не тільки йому, а всім хлопцям, які наразі, я не знаю, де вони беруть сили, І знаходяться там. Єдине, мабуть, те, що їх тримає, це те, що за ними на їх сім'ї, діти, діти, батьки і країна. І, як він казав, хто, якщо не ми.
З Михайлом я познайомився у феврале шестнадцатого года мы познакомились. Мы оба были мобилизованы. Э, Я по четвертой волне, он по пятой. И в тот момент он был моим командиром. Так.
І як довго ви з ним ще в АТО прослужили?
Э, Я прослужил три месяца. Э, Я тогда жил с семьей в Бахмуте после мобилизации, а он служил возле Бахмута на Светлодарской дуге. И когда у него дембель был, по-моему, или пятая, или шестая волна в конце августа, он еще приезжал, у меня жил несколько дней, с- ну, с семьей, так, то есть мы друзья были. Вот это вот был герой Украины. Он настолько был порядочный, с ним настолько было, ну, классно служить, за ним вот действительно, он и так огромный, но он и как человек масштабный. И он всегда был командир поля боя, не просто там какой-то полковник на телефоне сделать. Он всегда был со своими бойцами, и все задачи, он, ну, просто настолько, ну, все его любили.
Велика гарна людина. Настоящий воїн. Мог воювати. Робив все правильно, піклувався піс- за свій личный состав. Людина з великої літери. Більш нічого не хочу казати.